Останній тиждень січня наша гімназія Шептицьких святкує своє 25-річчя і 10 років, як нею опікуються отці салезіяни. Сьогодні в п'ятницю ми святкуємо в робочій такій атмосфері, тобто проводячи конференцію щодо католицького шкільництва в демократичному суспільстві.
Освіта і виховання від самих початків християнства в Україні були пріоритетами пастирського служіння церкви. Але сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати і подякувати Господу Богу, а також певним історичним постатям за 25 років існування католицької школи тут у Львові.
Конференція мала міжнародний характер. В нас були гості з Словаччини, з Польщі. Вони ділилися своїм досвідом католицької освіти, про те, як католицькі школи в цих країнах сприяли розвитку освіти цієї країни. Наша країна теж зараз є в процесі реформування, і реформа освіти, надіємося, відбудеться. І співпала ця подія також з роботою, яка довго велася по збору, перекладу і виданню документів католицької церкви та греко-католицької церкви про освіту і виховання.